Добрий день! Вас вітає компанія ARUNA Plus. Сьогодні ми розглянемо електронасоси підвищуючі серії BOOSTER mini від торгової марки NPO. Насоси призначені для підвищення тиску в системі холодного та гарячого водопостачання квартир, приватних будинків та котеджів. Постачається насос в індивідуальній упаковці, на якій нанесені торгова марка, модель, технічні характеристики та компанія-постачальник в Україну. До комплекту входить керівництво з експлуатації, в якому описана інструкція по монтажу та обслуговуванню, насос, шланг для підключення до системи водопостачання, блок живлення, з'єднувачі для підключення до системи водопостачання, кріплення. Насос можна закріплювати або на жорсткі труби, або на стіну. Виконання моноблочне на базі електронасоса відцентрового з мокрим ротором. Статор двигуна захищений від попадання вологи. Ротор виконаний на постійних магнітах. Живлення електронасоса відбувається напругою 24 вольта постійного струму. Все це робить роботу насоса практично безшумною. Насос живиться від блоку живлення, який перетворює змінний струм у постійний. Блок живлення підключається до зовнішньої електромережі змінного струму з напругою від 100 до 240 вольт. Це захищає насос від перепадів напруги зовнішньої електромережі. Насос працює у двох режимах – ручний та автоматичний. Ручний режим роботи використовується тоді, коли вода береться з накопичувальної ємності або коли тиск в системі водопостачання складає менше ніж 0,15 бар. У всіх інших випадках може використовуватися як ручний, так і автоматичний режими роботи. Насос підвищує тиск до 2 бар і дозволяє одночасне використання до 3 кранів. Електронасоси, підвищуючі серії BOOSTER mini – це простий монтаж, стабільний тиск, надійність і безшумність у роботі. Технічні характеристики зведені в таблицю, яку ви бачите у себе на екрані. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.